Росія продовжує нічний терор українських міст дронами. Водночас з'являються повідомлення про удари по військових об'єктах РФ. А розвідка Заходу називає ключовий фактор, який дозволяє Кремлю продовжувати війну. Це головні новини ранку на FACTUM.Info. Починаємо. У Києві показали наслідки нічної атаки 12 лютого. У Дарницькому районі уламками пошкоджено фасад і вікна житлового будинку. У Дніпровському зафіксовано падіння БПЛА поблизу житлових будинків на двох локаціях. Поранення отримали двоє людей. На місцях працюють рятувальники та всі необхідні служби. У Дніпрі поранені немовля та чотирьохрічна дівчинка. Дітям надають необхідну медичну допомогу. Начальник Дніпропетровської ОВА показав наслідки чергового російського удару по місту. Водночас Одещину масовано атакували ударними безпілотниками. В Одесі пошкоджено об'єкт інфраструктури та бізнес-центр. Попередньо відомо про одного пораненого. Із позитивного є повідомлення про ураження військових об'єктів у РФ. За даними Росзмі, у Волгоградській області після удару детонував арсенал ракетно-артилерійського управління. Триває евакуація населення. Також повідомляється про атаку на завод «Прогрес» у Мічурінську та ураження підстанції у тимчасово окупованому Луганську. Західна розвідка назвала ключову опору війни Росії. За словами колишнього керівника Мі-6 Річарда Мура, вирішальну підтримку Кремлю забезпечують ресурси Китаю, які перевищують допомогу Ірану чи Північної Кореї. Артем Мороз для FACTUM.Info. Підписуйся та тримай руку на пульсі останніх подій.